Привіт, привіт! Це подкаст "ПсихоЛогічно". Знаєте оте почуття, коли серце стукає, як барабанчик на рок-концерті, руки стають вологими, а в голові тисячі думок. А якщо я скажу якусь дурницю? А якщо я йому або їй не сподобаюсь? А якщо раптом? І сьогодні у випуску подкасту "ПсихоЛогічно" поговоримо про тривогу перед побаченнями. Що це таке, чому вона виникає, як відрізнити звичайне хвилювання від справжньої тривожності і як нарешті перестати переживати та почати отримувати задоволення від зустрічей. Розберемося разом, чому твоє серце так реагує і як допомогти собі почуватись впевнено і розслаблено. Тому приготуйте щось смачне, налийте чай або каву, розслабтеся і будемо розбиратися, як перестати ускладнювати собі життя та побачення. Готові? Поїхали! Побачення і тривога дуже часто йдуть разом, як попкорн і кіно, тільки не так весело. Але коли ця тривога починає заважати вашому особистому життю, коли вона не дає можливості познайомитися або побудувати, але коли ця тривога починає заважати вашому особистому життю, коли вона не дає можливості познайомитися або побудувати романтичні стосунки, тоді з цим дійсно варто щось робити. Що таке тривога на побаченнях? Це коли ти відчуваєш страх, невпевненість, хвилювання чи навіть паніку перед романтичною зустріччю або під час спроб побудувати нові стосунки. Найцікавіше те, що корені цієї тривоги часто лежать у нашому дитинстві. Так-так, як завжди, психологія веде нас у далеке минуле. Наприклад, якщо в дитинстві ви відчували брак любові, турботи або стабільності, то в дорослому віці ваш мозок починає шукати ознаки того, що новий партнер може вас покинути або образити. Це схоже на вбудований радар, навіть якщо небезпеки немає, мозок все одно активно шукає її. Тому замість того, щоб насолоджуватися процесом знайомства, ми перетворюємося на маленького детектива, який намагається розгадати темні наміри того, хто сидить навпроти. Я запитав кількох людей, як вони переживають тривогу перед побаченнями та що їм допомагає її подолати. Сьогодні ви почуєте кілька реальних історій та порад, які можуть допомогти вам почуватись впевненіше. Отже, переходимо до ознак тривоги при знайомстві. Як зрозуміти, що у вас саме тривога побачень, а не звичайне хвилювання, яке буває майже в кожного? Ось кілька ознак, які можуть про це сигналізувати. Ви відчуваєте сильну тривогу перед побаченням або безпосередньо на самій зустрічі. Причому це не приємне хвилювання, а страх, який заважає вам отримати задоволення від знайомства. Ваше тіло починає видавати сигнали, які складно контролювати. Надмірна пітливість, руки тремтять, серце б'ється так, ніби ви щойно пробігли марафон.
Ви постійно сумніваєтеся в собі і думаєте, а чи достатньо я цікавий або цікава, а чи сподобаюсь я взагалі? Після побачення ви починаєте розбирати його на деталі, прокручувати кожну фразу і дію в голові, аналізуючи кожну дрібницю. Ви постійно намагаєтеся вгадати, що про вас думає інша людина, і дуже хвилюєтесь через її можливу реакцію. Ви жорстко критикуєте себе за зовнішність, поведінку або за те, як ви щось сказали або зробили на побаченні. Ваша уява одразу малює найгірші сценарії, що побачення провалиться, ви будете почуватися ніяково або що вам обов'язково скажуть «ні». Ви заздалегідь очікуєте відмову або незручну ситуацію ще до того, як вона може реально статися. Вас переслідують важкі емоції, такі як провина, сором, дратівливість, злість або відчуття самотності. І ще одна цікава ознака. Ви проводите багато часу в застосунках для знайомств, але рідко наважуєтесь перенести спілкування в реальний світ. У когось так? Якщо ви впізнали себе хоча б у кількох пунктах, не переймайтеся, ви точно не самі в цьому. А далі ми поговоримо, як можна з цим впоратись і повернути собі радість від знайомств і побачень. Але спочатку поговоримо про те, як тривога на побаченнях може впливати на ваше життя. Насправді тривога, пов'язана з побаченнями, це зовсім не дрібниця, яка просто псує настрій на вечір. Вона реально може сильно вплинути на ваше життя, самооцінку і здатність створювати нові стосунки. Ось кілька прикладів того, як саме ця тривога може проявлятись. Тебе постійно переслідує страх бути відкинутим або потерпіти невдачу. Інколи навіть думка про це паралізує тебе настільки, що простіше взагалі не йти на зустріч. Виникають серйозні сумніви в собі, а впевненість починає стрімко падати, як рівень заряду телефону на морозі. Ти настільки виснажуєш себе нескінченними думками та аналізом ситуації. А що як? Що після побачення почуваєшся виснаженим, ніби працював цілий день у шахті. Починаєш надмірно старатись, щоб справити гарне враження, але виходить так, що ти вже не ти, а хтось інший, ненатуральна версія себе. Через страх сказати щось не те або виглядати безглуздо, твоє спілкування стає неприродним, а розмови перетворюються на вимучений спектакль. Тобі важко бути тут і зараз на самому побаченні. Замість того, щоб насолоджуватись моментом, ти подумки літаєш в минуле або переживаєш за майбутнє. Тобі стає складно будувати нові стосунки, адже кожна зустріч – це стрес, а не задоволення. Врешті-решт ти починаєш почуватися самотнім, ізольованим і сумуєш через те, що немає романтичної близькості чи тепла, якого так хочеться. Знайомо? Що ж, давай далі поговоримо про те, як можна з цим впоратись і повернути собі радість та легкість у знайомствах. Ми ж з вами у всьому розберемося, вірно ж?
Отже, як впоратись з тривогою на побаченнях? Крок за кроком. Окей, якщо ти слухаєш цей випуск, то швидше за все ця тема для тебе актуальна. Або тобі просто подобається мій голос. Тож зараз ми з тобою пройдемось по конкретних кроках, які допоможуть знизити тривожність і повернути радість у твої романтичні зустрічі. Крок перший. Заглянь всередину себе. Тривога ніколи не з'являється просто так. Найчастіше вона пов'язана з нашим минулим досвідом, страхами чи невпевненістю. Як то кажуть, щоб обрати партнера і зробити це мудро, необхідно спершу зрозуміти і поважати себе. Тому перше, що варто зробити, це спробувати знайти причини своєї тривоги і зрозуміти, звідки ростуть її ноги. Це допоможе тобі краще її контролювати. Корисно згадати свої минулі стосунки, навіть ті перші, з батьками, братами, сестрами. Які там були моделі поведінки, що тебе зачіпало, що провокувало твої переживання. Ось, наприклад, існує дівчина. Вона розповіла, що її тривога на побаченнях дуже пов'язана з тим, як з нею поводилися в дитинстві. Її батьки завжди її критикували, і вона ніколи не почувалась достатньо хорошою. Тому, коли вона ходила на побачення, вона дуже старалася сподобатись, хотіла заслужити любов. Це робило її надто залежною і прилипчивою, а це, своєю чергою, відштовхувало партнерів. Кілька разів її проігнорували і зникли без пояснень, і після цього вона почала сильно переживати через кожне побачення. Можливо, ти впізнаєш себе у чомусь схожому. Давай разом розглянемо основні причини тривоги, щоб тобі було легше зрозуміти, що саме зачіпає тебе. Наприклад, соціальна тривожність або загальна тривожність, страх бути засудженим, відкинутим або осміяним, чи страх самому когось образити чи відмовити. Це часто веде до намагань сподобатися всім підряд. Також це може бути травматичний досвід минулих стосунків, або невпевнений стиль прив'язаності, тривожний або уникаючий, коли ти очікуєш поганого сценарію через досвід дитинства, або невпевненість через зовнішній вигляд чи тіло. Також фінансова нестабільність, страх не потягнути побачення чи партнера, брак досвіду в романтичних стосунках, проблеми зі здоров'ям, які можуть впливати на самооцінку, чи надмірна сором'язливість або інтровертність, і також знижена самооцінка, відсутність любові до себе, страх залишитись наодинці. Дослідження навіть показують, що люди, які панічно бояться самотності, частіше страждають від тривоги під час побачень. А також це буває в нереалістичному очікуванні від стосунків, які нав'язали нам соцмережі чи романтичні фільми. Що ж робити? Просто зараз можеш почати з того, щоб подумати, які самі ситуації чи думки викликають у тебе тривогу на побаченнях. Візьми блокнот і ручку, так, старий добрий паперовий блокнот, і спробуй записати, що саме тебе турбує. Повір, це вже допоможе трохи розібратися у власних почуттях і знизити рівень твоєї тривоги. Крок другий. Розберися із думкою, що я недостатньо хороший чи хороша. Знаєш, одна з найпоширеніших причин тривоги на побаченнях – це внутрішнє відчуття, що ти недостатньо хороший. Ця думка може буквально паралізувати, заважаючи тобі отримувати задоволення від процесу побачень та створювати здорові стосунки. Коли людина не відчуває себе достатньо хорошою, їй складно регулювати свої емоції. Вона починає стратегічно підлаштовуватись, маніпулювати, може поводитися нав'язливо, підвищувати голос, уникати спілкування або просто закриватися у собі. Це створює замкнене коло тривожності і самосаботажу. Наприклад, під час побачення ти можеш надто перейматись тим, що скажеш щось не те, і постійно обдумувати кожне слово, намагаючись контролювати ситуацію. Або заздалегідь вирішуєш, що іншій людині точно з тобою нудно. І що трапляється в результаті? Ти перестаєш поводитися природно, і справжні почуття, справжній зв'язок просто не можуть виникнути. Парадокс у тому, що саме через це твоя поведінка може здаватися неприродною або нещирою для твого співрозмовника. Ось декілька простих, але дуже важливих питань, які ти можеш собі поставити прямо зараз. Чому зі мною класно бути в стосунках? Повір, такі причини є, і їх набагато більше, ніж здається на перший погляд. Інше запитання. Які моменти зі мною можуть бути складними? Це нормально. Абсолютно всі мають недоліки. Ну, крім мене. Головне визнавати їх і м'яко з любов'ю до себе працювати над ними. Як ще ти можеш допомогти собі у подоланні думок про власну недостатність? Переформулюй свої негативні переконання. Якщо ти думаєш, я недостатньо цікавий, заміни це на позитивну афірмацію, яка фокусується на твоїх сильних сторонах. Наприклад, я вмію слухати і підтримувати людей, мені цікаво вивчати світ, і я маю чим поділитися. Працюй над своїми слабкими сторонами з повагою до себе, а не з критикою. Наприклад, якщо ти схильний домінувати в розмові, тренуйся ставити більше питань іншій людині, прислухатися до її думки. Головна порада – прагни автентичності. Не намагайся постійно вразити людину, яка сидить навпроти. Просто будь собою. Саме так ти привабиш тих, хто насправді тобі підходить. Немає нічого привабливішого за людину, яка спокійно і впевнено приймає саму себе і дозволяє іншим побачити її справжньою. Отже, друзі, припиняємо критикувати себе і робимо ставку на автентичність, бо ви варті того, щоб вас побачили і оцінили такими, як ви є. Крок третій. Зміни своє ставлення до побачень. Зазвичай ми сприймаємо побачення як іспит, де ми маємо ідеально себе проявити, не зробити жодної помилки і одразу сподобатися партнеру. Але якщо розглядати побачення саме так, воно автоматично перетворюється на стрес та тривогу. Тож змініть фокус із пошуку ідеальної пари на просту цікавість та взаємне пізнання. Тобто перейдіть від режиму іспиту, коли ти намагаєшся вразити, постійно оцінюєш, наскільки ти сподобався або сподобалась, чи сказав, чи сказала щось достатньо дотепне або цікаве, до режиму цікавості, коли ти ставиш запитання, відкриваєш щось нове про співрозмовника і просто насолоджуєшся процесом спілкування. У чому ж різниця? Режим іспиту – це коли ти постійно запитуєш себе, я йому їй подобаюся, чи достатньо я гарно виглядаю?
А не ляпнув я дурницю. Такий підхід однозначно посилює тривогу, бо ти постійно думаєш про те, щоб відповідати чиїмось очікуванням. А режим цікавості – це коли ти з цікавістю досліджуєш іншу людину, що його або її захоплює. Що цікавого він чи вона може мені розповісти? Як я почуваюсь поряд з цією людиною? Такий підхід зменшує тривогу, бо ти не думаєш про результат. Такий підхід зменшує тривогу, бо ти не думаєш про результат, а просто насолоджуєшся спілкуванням, перебуваючи тут і зараз. Ось простий приклад. Замість того, щоб думати «Ой, треба сказати щось розумне, щоб вразити», спробуй подумати. Цікаво, чим саме ця людина живе? Що їй подобається, що змушує її усміхатися? І вам практичне завдання. Наступного разу на побаченні замість питання «Чи сподобався я їй?», запитай себе, чи подобається ця людина мені? Чи відчуваю я з нею зв'язок? І чи комфортно мені? Таким чином ти не лише зменшиш свою тривожність, а й зробиш побачення значно більш природним і приємним для вас обох. Крок четвертий. Підготуйся, але не перестарайся. Підготуватися до побачення – це класно, але підготуватися настільки ретельно, ніби це співбесіда на найважливішу посаду у твоєму житті, це вже занадто. Ось кілька корисних порад, як підготуватися без зайвих стресів. Практикуй вправи для зняття тривоги. Спробуй глибоке дихання, медитацію або позитивну візуалізацію. Наприклад, уяви, як добре проходить ваше побачення. Продумай цікаві теми для розмови, але не намагайся завчити сценарій, нехай усе буде природно. Будь собою. Люди не шукають ідеальних партнерів, а справжніх та живих. Прояви цікавість до співрозмовника. Задай собі питання, що мені цікаво було б дізнатися про цю людину? Або поговори з другом чи подругою перед побаченням. Поділись своїми емоціями, це значно зменшить напругу. Фізична активність перед побаченням, наприклад, коротка прогулянка чи тренування, допоможе скинути зайвий адреналін. А ось що допомагає іншим людям, які мали схожий досвід. Це, можливо, трохи дивно, але коли хлопець прямо на побаченні сказав дівчині, що він дуже нервується, йому одразу стало легше. А дівчина, котра була з ним на побаченні, посміхнулася і сказала, що теж страшенно хвилюється. І це миттєво створило відчуття близькості. Також деяким людям допомагає те, що вони вибирають одяг, у якому їм зручно і впевнено, або призначення побачення в місці, де ти вже був. Принаймні ці фактори не будуть викликати додатковий стрес, і ти зможеш просто насолоджуватися процесом. Головне, пам'ятай, що побачення – це не іспит на ідеальність. Це приємна нагода дізнатися більше про цікаву людину і класно провести час разом. Крок п'ятий. Тренуй співчуття до себе. Відмови – це нормально. Давайте скажемо чесно, відмови в побаченнях – це частина життя, і переживають їх абсолютно всі, навіть ті, хто здається суперуспішним і упевненим. Те, що тобі відмовили, не означає, що з тобою щось не так. Швидше за все, це питання сумісності або просто іншої людини та її вподобань. Спробуй сказати собі щось добре, наприклад, «Я гідний любові», «Я заслуговую на хороші стосунки».
Відмова не визначає моєї цінності. Пам'ятай, будь ласкавішим до себе. Уяви, що ти розмовляєш з найкращим другом, який переживає схоже. Говори з собою так само з турботою і розумінням. Крок шостий. Роби маленькі кроки. Якщо думка про побачення змушує тебе нервуватися, спробуй робити невеликі поступові кроки, щоб звикати до цього досвіду. Влаштуй коротке побачення на каву або піди погуляти разом. Не обов'язково планувати одразу повноцінне романтичне побачення. Скажи партнеру прямо: я просто хочу познайомитися ближче без зайвих очікувань. Якщо все пройде добре, поступово підвищуй рівень складності. Вечеря в кафе, похід на більшу подію чи навіть поїздка за місто на цілий день. Головне тут прибрати тиск, тримати атмосферу легкою і невимушеною. Похвали себе за кожен маленький крок вперед, бо навіть маленький ризик – це велика перемога над тривогою. Крок сьомий. Спирайся на свою групу підтримки. Недаремно кажуть, що розділена проблема – це вже пів проблеми. Обговорюй свої переживання з друзями, сім'єю або навіть з психологом. Це суттєво полегшує емоційний тягар і дає відчуття підтримки. Крім того, ти можеш здивуватися, що твої друзі мають схожі переживання, просто про це не говорять. Ви зможете підтримати одне одного і навіть посміятися разом із своїх побоювань. Не соромся звертатися до своїх близьких, вони можуть дати тобі новий погляд на ситуацію та зміцнити твою впевненість. Крок дев'ятий. Переглянь своє ставлення до онлайн-знайомств. Давайте чесно, додатки для знайомств часто нагнітають тривогу та викликають стрес, але у жінок це не так. Чому так стається? Уяви, постійні свайпи, поверхневе судження за фотографіями, спроби підтримувати ідеальний профіль – усе це може викликати почуття невпевненості та страху перед відмовою. І ці почуття ще більше посилюються, коли ти рідко практикуєш спілкування в реальному житті. Тож як полегшити ситуацію? Зменш кількість часу, проведеного в додатках. Зосередься на живих знайомствах, ходи на заходи, приєднуйся до клубів або просто розмовляй з людьми навколо, навіть без мети романтичних стосунків. Пам'ятай, що люди набагато добріші у реальному житті. Відмови в додатках частіше, ніж у житті, тому вийди в офлайн і побачиш, що там набагато легше. Це допоможе тобі отримувати більше задоволення від спілкування і поступово зменшити тривожність перед побаченнями. Друзі, дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, після цього випуску ваші побачення стануть менш схожі на іспит з математики і більше на приємні пригоди. Якщо вам сподобався епізод, поділіться ним зі своїми друзями, бо хто знає, можливо, для когось це саме те, що потрібно почути прямо зараз. А якщо ви хочете ще більше корисних та веселих історій, не забувайте, що я є в Instagram, TikTok та YouTube. Там вас чекають анонси, короткі хайлайти та найсмішніші моменти з подкастів. Це як зазирнути у вікно кав'ярні, перш ніж зайти всередину. Швидко, цікаво і відразу ясно, чи варто лишатися на каву. Приходьте, підписуйтесь і самі вирішуйте, чи воно вам треба. А ми почуємося вже зовсім скоро. Це був подкаст "ПсихоЛогічно". Будьте уважні до себе і пам'ятайте, Побачення – це не кастинг. Ти вже чудова людина, а решта просто приємний бонус. Бережіть себе і всього вам найкращого.